Сьогоднішній випуск ми починаємо в незвичному місці – на кладовищі. І ми тут не випадково. Це місце скорботи, прощання, останньої земної зупинки кожної людини. Але для когось це ще й бізнес, заробіток на чужій трагедії.
Після того, як певна сума була передана представнику, дійсно інші співробітники пришвидшились, і процес не був вже таким повільним. А з такою проблемою стикнулися не тільки ми, а і інші люди, які перебували на той час в очікуванні тіла.
Уявіть, що хтось втратив рідну людину. Це і без того страшний удар, біль, який не вгамувати. Але навіть у цей момент, коли родина приходить забирати тіло для поховання, вона стискається з цинізмом, який неможливо уявити в нормальному суспільстві. У державних моргах затягують видачу тіл. Чому? Бо за це можна взяти гроші. Хочеш швидше забрати тіло – плати. Не хочеш чекати кілька днів – домовляйся. І це відбувається не десь у фільмах про мафію, а в реальному житті, в Україні, просто зараз.
У Києві діє так звана цвинтарна мафія. Для деяких бізнесменів процес поховання став вигідним способом заробітку, що приносить їм шалені кошти.
Людей ставлять перед вибором. Або вони миряться з формальностями і терплять затримки, або шукають потрібних людей, які за символічну подяку вирішать питання швидше. І це не просто корупція.